Так, ви мене часто запитуєте на рахунок мого навчання в інституті, і, ну, насправді мені взагалі не вистачає часу ні на що, і у нас вже розпочалися оці рефератні всякі різні роботи, проєкти і так далі. І мало того, що я і так того всього робити не вмію, в принципі, в принципі, з комп'ютерами не дружу, <laughs> то взагалі часу на це не вистачає, навіть щоб розібратися. А, і мені мої знайомі порадили дуже класний, дуже класну організацію, яка зможе зробити це все за вас. Я офігела. Воно мені так полегшило життя, ви собі просто не уявляєте. Мої знайомі щиро мені рекомендували цей сервіс, тому що там вони вже не один раз замовляли собі роботу, їм все вчасно зробили, все дуже якісно та ще й за дуже приємною ціною. І це Happy Student, залишаю вам тут сторіночку, і зараз я вам детальніше розповім про цей сервіс. У них можна замовити будь-яку роботу від рефератної до дипломної. Вашу роботу будуть виконувати викладачі та аспіранти найкращих університетів України. Вони свою роботу виконують вчасно, якісно та ще й за дуже приємною ціною, повторюю знову. А ще це анонімно повністю, тобто ніхто не буде знати, що ви там щось собі замовляли. Це дуже круто, до речі. І за кожного запрошеного друга вам зразу на карту прилітає двісті п'ятдесят гривень. Я вже запросила своїх дівчат. Словом, суть така, життя занадто коротке, щоб витрачати його на нудні роботи в універі. Тому зберігайте собі сервіс, зберігайте собі сторіночку, повертайтеся і реєструйтеся, получайте знижку і реально полегшуйте собі життя і майте більше вільного часу.